У Запоріжжі, де Дніпро славута мріє про мости, ми мріємо щасливими зрости. Ми мріємо про відкритий світ для спілкування в Україні учнів всіх.
Яскрава зірка Хортиці, країна Центріон, розташувалася над велетнем Дніпром. Це школа радості, щасливого буття. Зростають діти тут творцями майбуття. Зміст громадянсько-патріотичного виховання в умовах Хортицького центру включає в себе взаємопов'язану діяльність педагогів, вихованців і студентів, спрямовану на засвоєння системи громадянських знань, розвиток громадянських почуттів. Одним з ефективних методів роботи є метод проєктів, який активісти учнівсько-студентського самоврядування Хортицького центру засвоюють для активізації школярів, розвитку їх спільної активності. Широкі можливості для якісної організації громадянсько-патріотичного виховання школярів надає такий компонент виховної підсистеми закладу, як дитячий реабілітаційний театр «Інклюзив», що має почесне звання «Народний художній колектив». Учасники театру готують соціальні творчі проекти та вистави патріотичного спрямування, лейтмотивом яких є повага до багатостраждальної історії України, увага до актуальних подій у державі, віра в її розквіт у майбутньому. На сцені театру були блискуче поставлені такі вистави, як «Скіфський степ», «Легенди рідного краю», «Хортицька колиска», «Казки минулого століття», «Відродження до творчого буття», «З Україною в серці», «Перлини Запорізького краю», «Нащадки козацької слави», «Чарівне стрітення» на основі традицій та обрядів українських народних календарних свят. «Ми діти твої, Україно» до 200-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченко. Не тільки масштабні театралізовані постановки, а й кожен виховний захід утверджує ідею розвитку української державності та почуття любові до батьківщини.
Важливим аспектом діяльності навчально-реабілітаційного центру як відкритої соціально-освітньої системи є залучення підростаючого покоління до всеукраїнських акцій національно-патріотичної спрямованості. Дуже актуальним напрямом громадсько-патріотичного виховання учнів з особливими освітніми потребами є залучення їх до волонтерської діяльності.
27 листопада 2014 року учні 11 класів Хортицького центру з класним керівником взяли участь у церемонії зустрічі бійців 55-ї артбригади, які повернулися до своєї військової частини Уральські казарми.
Концерт для 80 бійців, які нині проходять курс реабілітації у Запорізькому шпиталі, влаштували вихованці Хортицького навчально-реабілітаційного центру.
До шпиталізованих захисників вихованці Хортицького навчально-реабілітаційного центру завітали напередодні Андрія Первозванного, або, як називають цей день у народі, свята Калити. За народним повір'ям, хто з парубків відкусить шматок обрядового хліба та не засміється, знайде пару вже наступного року. Тож гості не оминули жартівливих ворожінь, неодружених військових підбили шукати власної долі.
Очень замечательно, честно, очень наталкивают на многое, как бы, подбадривают, поддерживают солдат, думаю, вот, ну, очень классно.
Ми в переддень новорічних свят, Святого Миколая, Різдва, ну, вирішили приїхати до наших захисників, які тут перебувають на лікуванні, і висловити їм свою подяку, своє захоплення, свою якусь таку маленьку теплу хвилю внести у їх, можливо, іноді болісне таке тут перебування.
Особливість Хортицького навчально-реабілітаційного центру – залучення до інклюзивної освіти дітей із особливими потребами. Тож і нині піднімали бойовий дух військових спільними зусиллями. Засвідчують, опускати руки не варто за будь-яких обставин.
Такой хотелось бы передать какой-то дух, потому что нынешняя ситуация, которая происходит, правда, ну, мы знаем, что воины — это все непросто, это сложно. И вот хотелось бы просто передать настроение.
Ми виконуємо спільну справу. Ми виліковуємо, знаєте, фізичні вади. Так? Люди є, помимо цього, люди отримали і душевні вади, і потребу душевного спокою. Тобто ми виконуємо спільну справу. І ці концерти піднімають настрій нашим солдатам, воїнам, які захищають нашу країну на сході.
Заступник начальника госпіталю Юрій Притула звернувся до молодих артистів як до колег по медичному цеху. Ми разом з вами робимо спільну справу. Ми виліковуємо фізичні ушкодження, а ви лікуєте душевні рани, піднімаєте бійцям настрій. 18 грудня учні 10 та 11 класів Хортицького центру відвідали обласну клінічну лікарню, поспілкувалися з воїнами, пораненими в зоні АТО, подякували за мужність і презентували їм солодкі подарунки. У багатопрофільному коледжі Хортицького центру громадянсько-патріотичне виховання набуває якісно нових характеристик, зумовлених необхідністю поглиблення світоглядно-ціннісної підготовки студентської молоді та її організації у взаємозв'язку із завданнями професійної освіти.